Десятирічній Ілоні Гончаренко потрібна термінова операція. У дівчинки сколіоз четвертого ступеня, і їй треба практично по-новому ставити хребет на місце. Через те, що він вигнувся на понад 45 градусів, у дівчинки деформуються внутрішні органи, і їй боляче сидіти, ходити, лежати.
На сьогодні це вже в неї становить саме уже скривлення 85 градусів.
Ідея створити, надрукувати і продавати листівки з'явилась у волонтерки Аліни Дембіцької. За власний кошт разом з художником Дмитром Раковим вони втілили ідею в життя. І сьогодні зібрали понад 1500 гривень.
Мені б дуже хотілося, щоб вона одужала, щоб в неї було повноцінне життя, тому що я знаю, що вона майже не спить або спить дуже важко, що її дразнять в дворі горбокоником і, ну, та іншими словами.
Буде проходити спочатку передопераційний період, де дитинка буде знаходитись на витяжці, потім їй буде введено імплантант, і потім буде йти важкий післяреабілітаційний період. Сам імплантант коштує 82 тисячі. На жаль, в Україні за останній час не було закуплено ні одного імплантанту для дітей, тому це буде повинно придбатися лише за кошти батьків. І врахувати, що потрібно сам до період доопераційний і післяопераційний. Це буде дуже важкий реабілітаційний період, так як дитину будуть витягувати.
Дизайнер листівки Дмитро Раков розповідає, зображення дівчинки з'явилось не випадково. Уся листівка символізує прагнення дівчинки одужати.
Маленькая Илона летит к своей надежде, к солнцу, к жизни, к свету. Лебедь белый символизирует сам шанс, который мы ей можем с вами, обычные люди, не боги, дать на жизнь полноценную. Позади нее этот черный лебедь, болезнь, от которой она убегает.
Волонтерів, які поширюють листівки, люди знаходять через соцмережі. Рідко хто купує один екземпляр за 10 гривень. Усі хочуть передати більше коштів Ілоні Гончаренко.
В Фейсбуке моя подруга бросила клич, что вот есть такая девочка, в семье такое горе. Очень хочется, чтобы наши дети были здоровы. Поэтому, не знаю, я думаю, что если каждый человек купит хотя бы по одной открыточке, будет помощь и будет чудо, и дитё выздоровеет, будет все хорошо.
Аби придбати листівку, слід звернутись до Тетяни Федорчук, Аліни Дембіцької чи Дмитра Ракова через мережу Фейсбук або просто переказати кошти на картку матері Ілони Гончаренко.